Друзі, всіх вітаю! сімнадцяте червня, я в Одесі і зараз з Растіньком ми приїхали в Чорноморку. Як ми сюди діставалися і що з нами, які пригоди з нами трапилися, я все вам розкажу по дорозі на пляж, а поки я хочу вам показати, де ми саме знаходимося. От приїхали ми в Чорноморку, це, я вважаю, що це околиця Одеси. Google каже, що це передмістя. Ну, якби місцеві теж вважають, що це околиця Одеси, тому і я так вважаю. От. Зараз я вам покажу, де ми знаходимося. От саме ми приїхали в ту Чорноморку, як виглядає. Це ми все розглядаємо як е, місце для відпочинку, для оренди житла і таке інше. Дивимось, такий п'ятачок, супермаркети, банкомати, все це є. Є такий невеличкий ринок, продають овочі, фрукти. Ну, ринок не ринок, але щось продають. Все, ходімо, зараз купимо водички, будемо йти на море, і по дорозі я вам все буду розказувати. Кавуни по п'ятдесят вже продають. Бачите, тут навіть кавуни вже спілі, а у нас на привозі ще не поспіли. Хоча я не знаю, давно не була на привозі. Так, розказую, як сюди дістатися. Дістатися сьомим трамваєм з центра міста, з ЖД вокзала, з привоза. Мені здається, що це кінцева. Чому здається? Тому що на сьомому трамваї я так сюди і не дісталася. А була тут взагалі один раз минулого року, а може два рази. Тому трохи можу щось плутати. Чому не дісталася? По-перше, я збиралася сюди в минулу п'ятницю. Пам'ятаєте, коли в четвер ми були в Чорноморці, я вам казала, сьогодні дощ, завтра, можливо, буде сонечко, у мене на завтра є плани. Це я збиралася саме в Чорноморку. Я бачу вже море, і ви його теж бачите. Зараз я вам вже розкажу і біжимо купатися. Тож збиралася в п'ятницю, і в п'ятницю був не те, що дощ, а злива. І вона завадила мені поїхати. Поїздку я перенесла на сьогодні. Сьогодні я сідаю в сьомий трамвай і думаю, фу, слава Богу, погода, огонь, сонечко світить, мені пощастило, я в трамваї на сидячому місці, все, все добре. І тут трамвай зупиняється, і водій каже, далі ми не їдемо. Там аварія, полетіли оці дроти від трамвая, там щось таке страшне, що взагалі невідомо, коли ці трамваї будуть ходити знову. Уявляєте? Мій шок, мій шок в шоці. Я думаю, що робити? І я шукаю, відкриваю Google карту, починаю шукати, як сюди дістатися, а дістатися сюди можна ще двісті двадцятою маршруткою. Я сіла і приїхала. Їхали довго, більше години. Чому я тут зупинилася, не йду далі? Тому що здам номери з усіма зручностями. Телефони, здам кімнати, бачите? І ось море, ось море за цим будинком. То я показую, може комусь це потрібно, бо ми ж зараз кожен район розглядаємо як зону для відпочинку. Да?
Тому ось вам, будь ласка. Це такий, я ж чому і почала казати, що селище, місто чи околиця, чи це вже селище. Ну, ви бачите, навіть в тому супермаркеті, який до моря, до речі, нема цього склону такого, нема підйому високого, як на тринадцятій, наприклад, станції, да, ми бачили, чи на п'ятнадцятій. Нема таких підйомів. Пологий спуск, пологий підйом. Недалеко йти до магазинів, і навіть в магазині я бачила дівчат в парео. Тобто вони з пляжа, вони десь там живуть, може наверху, а може піднялися з пляжа в магазин придбати морозиво. І все, ми ходимо в парео, навіть не треба одягатися. Настільки тут все по-домашньому, по-домашньому, пам'ятаєте ту даму з Криму? А отут теж все по-домашньому. Це вже таке, ну дійсно, як, як, як село, як оце курортне селище. Що ми ходимо в тому купальнику і парео і на ринок, і в магазин, і, і скрізь, і одягатися не треба. Скільки разів я це сказала, і скажу ще не один раз, тому слухайте. Приватний сектор. Нема багатоповерхівок. Тут, принаймні. Там он далі теж якісь пансіонати. Не знаю, чи працюють, чи ні. Може, пройдемось. Ого, скільки людей. Тири-тири-ти. А ми їхали все. І головне, що сьогодні я рано прокинулася. Все, думаю, пора, пораньше вийду, зайняти місця на пляжі. Вон, бачите, і намети у людей, і все. А у нас ні наметів, нічого. Дитячий майданчик. Це теж там декілька років за цей дитячий майданчик, за оцю забудову, цей готель, там щось сперечалися. Ну, нарешті воно все побудовано, і дитячий майданчик дуже крутий, сучасний для діточок, бачите, не відходячи від пляжу, тобто батьки можуть лежати, засмагати, а діти можуть отут гратися. Цей готель, який побудували, не знаю, чи працює він, чи ні. Ну, то треба теж подивитися, може якісь телефони, якщо комусь потрібно. Ось так виглядає пляж. Не дуже великий, але, але без шезлонгів.
Одягайте капеліну. І зрастию. Збирайте кайфоліки.
Растюня, сюди, до мене, Растя. Растя, до мене. Вода тепла, але Google каже двадцять один двадцять два. Це Google, це моя качка зараз, вона працює онлайн. Та, що на берегах Турції там десь. Засмагає і все пише, прогноз погоди. <laughs> Чи температуру води вона вже пише, вона вже ж по... У Расті ще капеліна порвалася трошки. Тепер вона злітає, бачите, он там пішов. <laughs> Растя така смішна. Друзі, ми пішли по пляжу. Що ми бачимо? Приватний сектор, тут теж можна, напевно, щось зняти, якусь ще кімнату чи що, але я не про це. Туалет є, роздягальня, якийсь то ресторан. Не знаю, чи працює, чи ні, але судячи, працює, працює. Зараз зайдемо, подивимося, що тут. Є он діляночка з шезлонгами, з парасольками. Все є по-домашньому, як ви любите. Бачите, як. Такий пляж, ну хороший пляж, широка берегова лінія, море чисте, дно таке, там і пісочок, і трохи як галька, чи що воно таке. Це дитячий майданчик, зараз туди підійдемо. В минулому році, до речі, тут ще було будівництво, і там хлопці молоді стрибали. І я там декілька разів стрибнула. Але бачу, що зараз туди не пройти. Ну, принаймні, звідси так здається. Це мені не дуже подобається, бо я все ж таки думала, що я сьогодні Растю надурю. Чи випрошу в неї декілька разів стрибнути.
Ось, ось так виглядає Чорноморка. Друзі, що по цінам? Шезлонг сто гривень оренда, якщо під такою великою парасолькою сто п'ятдесят. Кожна додаткова опція до шезлонга по сто гривень, по п'ятдесят гривень. Тобто маленька парасолька п'ятдесят гривень, матрас п'ятдесят гривень, якщо це вам потрібно. Кафешка оця, що я зайшла, там є що поїсти, є що випити, є пиво, є якісь напої, є перші страви, борщі, млинці, там сирнички. Тобто все є, ціни доволі демократичні. Це там сто гривень, щось сто двадцять гривень. Супер! Ще раз показую. Боже, як мені подобаються ці білі хмаринки. Це, щоб ви зрозуміли, шістнадцята станція в ту сторону. Золотий берег, да? Вот. Но по берегу, в минулому році я дізнавалася, ми не дійдемо. Оце погано. Так би ми гуляли, я б могла сюди приїжджати і пішки, як я люблю, йти, вам показувати різні пляжі, але там щось, ну, нема проходу, нема набережної, нема проходу. Ось так. Тобто, коли ви приїжджаєте в Чорноморку, ви відпочиваєте тільки в Чорноморці. Знов таки, якщо б ви були на Золотому березі, ви там на тому пляжі відпочиваєте, вам на тому пляжі щось не сподобалося, чи вже він набрид вам, ви йдете пішки на наступний, через один, на другий, шукаєте собі пригод, як це любимо робити ми з Расті. Тут ні, якщо ви відпочиваєте в Чорноморці, то саме на цьому пляжі ви, ви відпочиваєте. Інших доріг у вас немає. Є дороги інші, але це треба під'їхати, ну, тільки так. Тут теж, бачите, все загороджено. Тут взагалі якийсь яхт-клуб чи що он, яхти. Тому оцей пляж і, і все. Це для тих, хто питав, де затишно, де можна з дітьми. От, будь ласочка. Хороший варіант. Якщо вам нічого більше не потрібно, кафе, ресторани, дискотеки, музеї, театри, що там ще. Якщо вам це не потрібно, а потрібно тільки свіже повітря, море і сонце, то і ціни тут дешевше, ніж, ніж в Одесі, ніж біля Ланжерона, ніж в Аркадії. Звісно, що дешевше будуть. Саме в Чорноморці любить відпочивати наша глядачка і подруга Ірина, з якою ми нещодавно ходили від Золотого берега до десятої станції Фонтана. І справа не в тому, звідки і куди ми з нею ходили, як виглядає Ірина, а справа в тому, я хочу сказати, чому саме, от як я з нею спілкувалася, вона вибирає Чорноморку. По-перше, я в цьому році їй казала: Іра, може ми виберемо тобі щось, пошукаємо в центрі міста, щоб ти приходила зустрічати схід сонця на Ланжероні, можливо, ввечері ти вийшла до театру, посиділа там десь біля фонтану. Що відповіла мені Іра? Іра, вибач, але я хочу сказати твоїми словами, Людям, щоб вони мали якусь уяву, да, що про що, про що ми, да? Про що Чорноморка? Іра каже, я з Кривого Рога, у нас постійно гупають. Я вже, моя нервова система не, ви, не витримує цих вибухів і всього. Я хочу тиші. Мені не треба ні фонтанів, ні Аркадії, ні театрів, нічого. Я хочу сонця, моря і тиші. І мені дуже підходить для цього відпочинку Чорноморка. Я можу приїхати в Аркадію на один день, там пройтися, погуляти, щось пофоткатися і все. Але я от, тому що тут затишно, по-домашньому, як. Оце всі епітети підходять до Чорноморки. Зрозуміло. Подивіться на цю воду, яка вода. Як вона блищить. Ну, вода блищить не тільки в Чорноморці, вона скрізь блищить, тому що сьогодні світить сонечко. До речі, в тринадцять, ой, в п'ятнадцять годин, можливо, буде дощик. Ну, це нам не потрібно. <laughs> Чорноморки, Чорноморки трамваї не ходять, як ми будемо бігти, де ми будемо, парасольки нема. Будемо брати в оренду за п'ятдесят гривень. Додаткова опція, каже, якщо комусь треба. Ну, спочатку треба буде взяти шезлонг, потім за п'ятдесят гривень взяти парасольку і бігти. Вімкнути швидкість і бігти. А Расті вже нема. О де, о де та Растя? Боже, я її зараз приб'ю. Хотіла піти на дитячий майданчик, немає Расті. От зараз шукаю її. І ж на цих пляжах не знають, як відомого блогера. Це ж тобі не Одеса, де тебе знає кожна собака. <laughs> А он вона, Растя. Ви бачите, де вона? В кінці пляжа. Нічого не боїться, і головне, що їй начхати, де я. От де я. Все. Я не знаю, може вона вже ключі від квартири стирила, що вона така впевнена, впевнена в собі, розумієте? Ну, ну от дивіться, де вона пішла. Ну а я? Ти шукаєш мене? Я в шоці. Ні, Растя, такі мені не треба, друзі. А то не Растя. То, то не Растя. Боже, сміюсь сама з себе. От бачите ж, як я <laughs> на Растю бочку качу, сама дивлюся на іншу собаку, зовсім не мою чужу собаку, качу на неї теж бочку, що вона на мене не реагує. А як вона на тебе буде реагувати, якщо це не твоя собака? Вона тебе навіть не знає. А я їй там вже машу, знаєте, алло, алло. <laughs> Дивлюсь, що реакції ноль. <laughs> О Боже! А тим часом Растя десь тут вона ходить і шукає мене. Ну як вона шукає мене? Шукає добрих людей і так Ну, Растя мене бачила. То, що я бочку катила, що не звертає уваги і е, навіть їй по барабану, може, я вже пішла, чи, чи втопилася. Ні, Растя мене з поля зору не, не втрачала. Фух, ну трохи я перенервувала, звісно. Думаю, ну де ж вона? В неї оці шлапоньки коротенькі, що її, якщо вона там стоїть, якась сумка чи що, Растюшу вже не видно. Не в батьків, не в батьків. Я висока, чоловік в мене високий, а у Растюні оці лапочки коротенькі. Манюня моя. Ми прийшли на дитячий майданчик, я вам зараз його ближче покажу. Ну, сучасний, класний. Що сказати, так, Растюня? Нам подобається, здрасті. А, бачите, там закрито взагалі. А в минулому році тут було відкрито, і можна було туди пройти і пострибати. Клас, да? А ну, гаряче? Ні, воно не гаряче. Не нагрівається. О, тут вже замотали так, що дійсно колючим дротом не пройдеш і не пролізеш. Ну, готель, напевно, не працює, якщо тут воно все так виглядає з колючим дротом. І бачите, що, що по узбережжю ми не можемо нікуди пройти. Така ситуація. Ми з вами ще поїдемо, я думаю, що це буде вже не сьогодні, поїдемо, то ми відпочиваємо на Золотому березі, а проїдемось трохи далі, отам до мас-, до монастиря, там теж є пляжі, і ми звідти вже будемо йти якийсь наступний раз по узбережжю. Там теж є пляжі, теж вони затишні, і десь там можна зняти житло. Ну, подивимось. Ось якась кафешка є теж, бачите? Растю фоткають вовсю. Модель, модель. Відвліклася, де Растя, а Растя вже знайшла добрих людей і їсть. Пам'ятаєте, як той прикол, як оце було? Е, стосується кожного. Там була така, ета, коли ти останній раз їла м'ясо? Каже, післязавтра. Оце про Растю. <laughs> Післязавтра. Растя, що ти їш?
Люди добрі в нас в Україні.
Да. Растя це зрозуміла.
Все, більше не дам тобі, нічого не дам, хватить. Все, раз іди купайся, бо жарко буде. На, на. Все, все, нема, більш нема.
Та дай їй цей кусочок, цей кусочок.
Наш Рекс стоїть, треба Рексу додому занести. Ну, Рекс, ти що?
Рота Согласна, да?
Була язики можна красотку.
Растя, все, дякую, ми пішли. Все, поїла. Головне, вчасно зайти в гості. Ні, ні. Сидимо за столом, <laughs> чекаємо продовження банкета. Ні, Растя, май совість. Всі вареники з'їла, м'яско з'їла, все, да?
Ти залишила в компанії, вона зі мною не хоче йти. Растя, Растя сидить і пішла ще в тінь. Дівчата кажуть, хай сидить з нами. І вона залишилася з ними. Ну, хай сидить. Це буде окрема серія. Растя прийшла п- поїсти до людей. Об'їла, все з'їла, що тільки можна, а? Та-та-та-та-та-та. Як ото поганою мітлою не виженеш, да, Растюня? Ага, сидить. А у нас обід. Растя тільки що із останніх сил при, при, приповзла, да, Растя? Приповзла, бо вона вже наїлася, але вона не може бути байдужа до тих, хто їсть. Опа, пішла, пішла від мене. А, ну хай йде, слава Богу. Баба з возу, опа, <laughs> ти, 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 ти. У мене гречка, м'ясо, кабачки смажені, помідорчики. Растюня. <laughs> Вам не видно її зараз. Ти тири тири ти. Ти тири тири ти. Зараз. Іди сюди, щоб ти в кадрі була. Підійди до мене. Растенька, йди сюди.
Уявіть, як вона переїла, що вона вже не реагує. І хочеться, і колеться, да, Растя? Розумію, Растя. Смачно, класно. Я тільки що заплила на глибину і дивилася, як виглядає зі сторони моря ота територія, там, де після готелю цього, що будується. Там такі приватні домики, я так розумію, що то дачі. Тому там і нема проходу. Там якісь дачі, і набережної самої немає. Там є пляж ще, але на нього заходять, я так розумію, власники дач. Якщо б я знала цей район, як туди пройти, може б я і пройшла. Ну, а так, шукати, навіщо шукати, просто я вам так кажу, що там дачі. А далі я побачила такі золоті купола. І я так розумію, що це монастир, за який я вам казала, який знаходиться за Золотим берегом пляжа. От ми на нього приїдемо, там теж вже пляжі, і там уже дорога від монастиря до Золотого берега, там зовсім якби трошки, але там є теж пляжі, які я не часто показую. Зрозуміли? Я сама не зрозуміла, що я сказала, але якщо будуть питання, пишіть, будемо відповідати ще раз. Більш докладніше.
Друзі, подивіться, птахи як летять. Чайки, да? Як красиво. А ми шукаємо вас, чаєчки. Де ви були? Клас. Друзі, вже вечір, ми їдемо додому. Подивіться, як виглядає пляж ввечері. Що це за вітер? Друзі, і наостанок таку ложечку дьогтя, не побачила рятувальників і укриття. Так що думайте, зважуйте і приїжджайте на відпочинок. Все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.